До мене звернувся художник Анатолій Степаненко, з яким М17 співпрацювали раніше з якихось інших виставок і проєктів, про втрату своїх робіт. Згідно акту прийому передачі, який датується 2013 роком, ці роботи були передані Центру сучасного мистецтва М17, і більш немає документів, чи вони залишались в М17, чи надалі були передані художнику або ще комусь. І після звернення ми ведемо розслідування, тобто намагаємося встановити місце знаходження цих робіт, де вони знаходяться. Хочу зазначити, що я трошки була здивована, тому що роботи були передані М17 аж 6 років тому, і за весь цей період художник не звертався до Центру сучасного мистецтва. І звернувся тільки нещодавно, і за мого директорства я стала директором Центру сучасного мистецтва М17 у вересні 2018 року, і коли приймала справи, не бачила цих робіт, тобто на момент інвентаризації їх не було виявлено. На акті прийому передачі є підпис співробітника, який приймав ці роботи, Ростислава Бітера. Після того керівництво Центру сучасного мистецтва змінювалось декілька разів, і тому і виникає дійсно питання і, можливо, складнощі щодо виявлення місцезнаходження цих робіт. Тому ми зараз намагаємося допомогти художнику виявити, що з цими роботами, працюємо над цим. Я особисто буду рада допомогти художнику і готова відповідати на питання. Але просто хочу зазначити, що з моменту передачі пройшло 6 років, і що з моменту, коли я почала працювати, цих робіт я не бачила. Можливо, коли проведемо розслідування, ми зможемо виявити, де воно знаходиться, і надати пану Анатолію якусь відповідь відносно його робіт.